Ммм, на вулиці весна. І це значить, пора займатися новими крафтами. Всім привіт! Це моя зборочка Техномагія на версії один дванадцять два, і я продовжую проходити цю збірочку. І сьогодні, якщо не ошибаюся, вже восьма серія, і я за кадром трішки пограв, создав ось такий склад, це нова комнатка, також, ну, це стара комнатка, яка була в прошлій серії, а також нова комнатка, ще одна комнатка, це буде у нас кухня. Ну, до кухні ми повернемося пізніше, це все потім. А сьогодні я хочу також показати, як бачите, ось такі змінення невеличкі є, і появилося ось таке місце. Місце для Industrial Craft два. Сьогодні ми, побачите, будемо генерувати Industrial Craftовську енергію, а також за домом появився ось такий загон. Там будемо коров розводити і так далі. Ну, в общем, з чого я хочу зараз почати, а це з цього, що я хочу рішити проблему із водою. То есть, все время я хочу пить, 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 і вічно потрібна вода, і я п'ю з озера, з річки, з калюжі, і просто в мене появляється жажда, поганий ефект, і він просто пришвидшує трату моєї води. Сьогодні я хочу це рішити, я посушив кожи, і зараз ви побачите, навіщо мені ця кожа буде. Так, тепер повертаємося до верстачка і крафтимо перше. Перше це ми крафтимо ось такий сундуч, е, бекпак, е, портфель. Так, приберемо отсюда і да. У нас ось таке місце, да, мало, но для нас поки що нормально, тому що ми будемо тут хранити яблучний сок. Яблучний сок крафтиться з яблука, сахара і кипяченої води. Кипячена вода — це просто обична вода, переплавлена в пічці. Нагріта, пере-, перекипячена. В общем, і тепер, да, тепер ми закидаємо воду і ми тепер будемо хранити яблучний сок в інвентарі. І не буде займати куча міста, а в такому бекпаку. І так, далі ми тепер виходимо на вулицю. Да, тут у нас, як я сказав, весна, уже немає снігу, нам тепло на вулиці, все дуже хорошо. Начнемо з того, що закрафчу монтажну плату. Од... А що таке? А чому ти мені не даєш скрафтити монтажну плату? Все, дало. Монтажна плата скрафтилась. Далі ми крафтимо контролер ящика. Він нам понадобиться. Тепер нам потрібно гермальний генератор. Нам не вистачає одного стеклишка. Подожди. Так, це все слідки.
Я, по-моєму, ложив достаточно стекла. Чому ти кажеш, що тобі не хватає стекла? Ну ладно, візьмемо. І временно поставимо контролер плавіль... Контролер ящиків. Все, у нас тепер міні-ем е системка, а именно ем е системка древня, построєна. Так що да. Тепер генератор. На лаві він буде, хто не поняв. Далі хранилище. Без хранилища ми зараз нічого не зробимо, тому що треба хранити десь. Далі генератор булыжника. Полезна штука. Побачите чому. Далі производство мікросхем. Крафтим. Дуже корисно. І наполнитель. А для наполнителя нам надо скрафтить базовый корпус. Базовый корпус я тоже подготовився. Раз і чотири базовий корпус есть. І тепер наполнитель готовий. Фух, і так, тепер продовжаємо. Забираємо кве... Заберемо квести в першу очередь. Без квестів ми нікуди. Так, на технології. Тепер перші механізми, кремінь необработаний і компресор. Ну, компресор поки що ми не будемо крафтити, тому що нам зараз поки що є чим займатися. Далі, начало. Для начала, да, як я казав, кухня. Я кухню почав строїть, і ми получаємо сажанці деяких фруктів, кльона, кориці. Дуже корисна вещь. Но на даний момент нам кухня поки що не надо, тому давайте я зайду в дом. Щось подлагує, наверно, надо було шейдери виключити. Ну, ладно. В принципі, ладно вже. Далі це поскидаємо, і тепер нам треба сходити на склад. Як із шейдерами красиво гулять, ну це просто лагає при записі. Да, без записі я катав із шейдерами, ходив, тут красота така була. А тільки включив шейдер і все. Чи шейдери запись, все. Просто подлагує і все таке інше. Так, ні-ні-ні, железо нам зараз понадобиться в другому. Так, тепер стеклёшко, генератор булыжника. Ставимо генератор. Тепер нам треба розвернутися якось без лагов. Ага, у нас есть. Ну, тоді візьмемо ці. Ізоліровані будуть краще. Тепер закидаємо, ігноруємо сигнал. Так. І нас... У нас должно быть напол... Ага. Наполняється. І у нас должна лава идти прямо в генератор. Да, конечно, сейчас пока подлагує, бо по одному мілібакету поставляється. Так, тепер так.
А десь був гаєчний ключ. Десь у нас був гаєчний ключ. Я його теж крафтив за кадром. Бо він мені був дуже сильно потрібний, щоб поламати на базі дробителі, щоб вони не випали, і я міг територійку подровняти. Ага, ось ключ. Та чого ж так лагає? Ладно. Так, поворачуємо. Раз, два, три. Тепер наполнитель. Не рвони. Все, не рвонув. Дробитель, як нам надо дуже сильно. І екстрактор. Дробитель і екстрактор. Вони наповняються енергією. Так, тепер нам треба далі йти. Далі, далі це нам треба лазурит. А лазурит у нас де? Не помню. Ага, ось на складі. Лазурита, я думаю, небагато. вісім лазурита нам поки що хватить. Так, Майнкрафт, пожалуйста, припини лагати. Так, і закидаємо дробиця. Також за кадром я постояв возле оцього сонячного опреснителя. Да, тут, конечно, шістсот мілібакетів токо, но в нас зараз є в цьому сундучку два жидкостних капсули із цією самою жидкостю. Так, тепер з капсули в бак. Ждем, поки перельється це все. Так, тепер. Угу. Вроде переливається. Так, запись іде. вісім минут у нас уже запись пройшла. Так, да, як бачите, перелилася. Так, тепер ось так, якщо не ошибаюся. Пилька. І ось так, да? Да. І давай капсулу. І по ідеї це у нас должно получиться хладоген для ускорителей. Да. Універсальна жидкостна капсула з хладогеном. Це чотири олов'яні пластини і получиться следующее. Так, давайте я це скрафчу. Остальні. Так, а де я молоточок дів? Ем... А що взорвалось?
Ем... Е... <laughs> Я все одно не пойму, що за взрывы. Ну, ладно. Так, і ми получаємо охлаждаючий стержень. Одна штучка. Так, тепер закидаємо, йдемо сюди. Це, це поки що заберемо. А ось це положимо сюди. І, до речі, в нас наступає ніч. А я думаю, ви знаєте, що коли наступає ніч, то ми займаємося магією. Так, тепер, до речі, також хочу вам показати, що я зробив за кадром з алтарем. Так, по-перше, це розчистив територію там, де кристалик. І за шейдеров не обращайте внимания, полоска чуть-чуть лагає. Но я чуть-чуть е, зробив для другого левела зразу опори, а також генератор аквамаріна. Ну, це потім. Для начала нам надо проапгрейдить алтарь звездного света. Це нам надо отак, отак, отак і, здається, отак. Так, тихо. Прогружається територія, тому поки що лагає. І так. І пум. Нет? А чому? А що таке? Хм. Алтарь повний. Ага, тобі чомусь горний кристал не понравився. Ну ладно. Крафтим Steam. До речі, тут та, трошки холодно. <clears throat> Ну нічого. Так. Жесть тут а, спецефектів із-за шейдерів. Да, для Astral Sorcery особливо надо шейдери отключать. І улучшений верстачок. Забираємо. Для квеста. Я, ви, я думаю, ви пам'ятаєте, для квеста. Так, тір два магія. Путеводний обеліск. Ще один. Далі ставимо. І забираємо оце все. Тепер делаємо так і так. Так і пум.
Приготуємо жел... Вау! <laughs> Не красиво, то красиво, но як воно щас лагає, особливо коли із шейдерами. Так, цього достаточно. І ось ми получили інструмент наш. Так, і ми получаємо ще железо. Ай! У нас сніг пошов. Так, ну ладно, прив'язуємо. О, должно у нас прив'язатися. Да, у нас прив'язало до блоків. Так, тепер нам надо сюда, сюда. І, о, давайте забираємо, забираємо. В общем, за кадром я тут подшаманю далі, а поки що ми біжимо додому, тому що тут аж дуже сильно холодно. Не та дом. О боже, я нову територію відкриваю, як лагать почало. Не та точка. Не та точка дома була. Так, поспать срочно. Нам тут, нам тут холодно поки що. Це обогріватель, це обогріватель. Гріємося. Давай, грійся, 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 грійся. Ну, обогрівайся, обогрівайся. Давай, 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 давай. Тобі надо нагріться, нагріться. Персонаж, нагріться просто. Так, ні, поки що яблучний сок це на якусь подорож буде, тому що яблучного сока у нас небагато. Так, поспать. Так, хорошо. Так, зараз прогрузиться, бо дощ ішов. Ну да, дощ ішов, так зараз поки що буде лаги невеличкі. Тепер, тепер, тепер ми получили дану пильку. Пильку ми можемо закинути в крашер. Зараз вона перекрашиться. І, як ви бачили, по квесту бистренько відкрився просіювальне сито. Но сито зараз ми не скрафтимо, бо в нас немає сверхпрочних пластин. Тому що це компресор. Це наковальня, це основні пластини, це кварцеві пластини, це стальний блок і основа плати. А для плати нам треба енергія. І по-хорошому би проапгрейдити ці всі сонячні панельки. Або просто якось попитатися хоча би. А, подожди. Ага, ну да. Щоб переплавити у слитки, Нам понадобится дуговая печь. Я чуть-чуть не то сделал. Тому що руда у нас не переплавляється в печі. Ну ладно, в принципі, у нас є ще железо, так що ще наплавим. А тепер, в принципі, давайте хоча б спробуємо. Поставлю хоча б тут. Заберу поки що другий левак. Так, ти енергію де приймаєш? Ось що. Тепер енергія копиться. Давайте продвигатися по компресору. І чому тут відкритий? Ладно. Поки що хай тоді буде відкритий компресор. Надо знову е, два кремня, алмаз, редстоун і редстоун палочка. Алмаз, два редстоуна і два кремня. Тепер раз, два. Хорошо. Давайте я скрафчу цю основу плату, і ми поки що на цьому будемо завершати серію. Тому що для начала ми так хорошо вже продвинулись. Так, і пішов крафт. Пішов крафт, це дуже хорошо. Да. Хочу вам сказати, що в мене також появився деяка програма, донатна програма, хто не знає, то я там збираю на П К. І, в принципі, хто хоче, може задонатити, хто має можливості, хоче поддержати мій канал, собрати на новий П К, хороший П К. Ну а так, хто не, ма- не має змоги такої помощі, то допомога люба. Це просто люба, це підписка, це лайк, це подивитися повністю це відео, написати коментарі, тобто те, що продвигає мій канал. Тобто ви допомагаєте не тільки донатами, а й продвиженням каналу, те, що ви просто дивитесь ці відео. Ну а на цьому поки що все. Пішов я за кадром далі. Просто накопувати ресурси, продвигатися, і, можливо, в слідуючій серії ми вже скрафтимо навіть сито і компресор. В общем, ми продвинемося по оцих квестах. Ми скрафтимо це все. І все буде чітко. Будемо далі розвиватися і скоро полетим на першу планету Луна. Космос нас жде. Так що все. Всім до нових зустрічей. Всім пока.